Окупанти готуються до удару по Керченському мосту. Військово-партизанський рух АТЕШ повідомив, що росіяни виставили старі баржі вздовж Кримського мосту на заході окупованого півострова, аби захистити об'єкт від безекіпажних морських катерів військово-морських сил України. Також нам стало відомо, що росіяни перекидають додаткові системи П П О в районі міста Керч. Ми зафіксували їхню дислокацію. Це свідчить про підготовку до неминучого удару по їхній військовій логістиці. Баржа в порту Кавказ була лише підготовчим етапом, зазначили кримські партизани у телеграм-каналі. Крім цього, росіяни намагаються сховати свої засоби П П О від кримчан. Вони почали будувати багато дорожніх захисних екранів на трасах Криму. Причиною цьому послужили успішні удари Сил оборони України, що спричинило знищення засобів П П О. Це результат роботи не тільки українських сил, а й кримчан, які активно ділилися інформацією про розташування військової техніки окупантів. Йдеться у повідомленні. Друзі, я нагадаю, Р Б К Україна збирає на пташки для військових. Наша мета – півтора мільйона гривень, щоб закупити дрони для бійців сто дев'ятої бригади. Нині на банці трішки більше ста вісімдесяти тисяч гривень, а скоріше закрити збір можете допомогти і ви. Тож долучайтеся до збору та підтримайте тих, хто щодня стоїть на захисті нашої свободи. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває, і кожна гривня наближає нашу перемогу над окупантами.